Багато серйозних пошкоджень в асфальті починаються з тріщин. Автомобільний трафік, неправильно влаштована основа покриття, впливи води і мінусових температур призводять до їх появи. А при подальших навантаженнях на дорожнє покриття тріщини поглиблюються, стають ширшими та призводять до більших руйнувань. Подібні процеси можуть відбуватися і зі швами. Щоб захистити дорожнє полотно від наслідків тріщин і швів, пропонуємо дорожній герметик hot fix від компанії ROCKPHALT. Це бітумно-полімерний матеріал гарячого застосування, який заповнює утворені порожнечі, повертає цілісність дорожньому полотну і дає можливість герметизувати тріщини. Дорожній герметик hot fix протидіє потраплянню в тріщини воді, яка при перетворенні в лід призводить до підриву поверхні. Але якщо не зволікати, то можна відновити втрачену цілісність покриття, бо наступним етапом руйнування буде поява на ньому ям. Герметик hot fix гарячого застосування допоможе вирішити проблему широких тріщин та швів. А при комплексному ремонті з іншими продуктами ROCKPHALT продовжить термін експлуатації асфальтного покриття. ROCKPHALT і завчасний ремонт допоможуть зберегти ваші кошти в майбутньому.